Мріяли придбати власний будинок, але робота в місті не дає вам виїжджати за межі нього. У мене є для вас чудовий варіант. Таунхаус в самому центрі міста, поблизу школи, магазини, дитячі садочку. Позаду мене величезний парк, де ви зможете проводити свій вільний час разом із своєю сім'єю. У таунхаусі знаходиться 4 кімнати, 3 спальні та величезна мансарда з опаленням. Величезний просторий зал, де можна проводити теплі та круті вечори за переглядом фільму разом із своєю великою сім'єю. Величезна простора кухня, яка підійде будь-якій господині. Дана кухня облаштована всіма необхідними меблями та технікою. Також у нас встановлено як газову, так і електроварильну поверхню, що підійде для будь-якої ситуації. І неважливо, є у вас світло чи нема, гарячі страви на столі будуть завжди. Також у нас є три величезних балкони з виглядом як у двір, так і у парк. Крім цієї кімнати, у нас іще є три спальні та величезна мансарда, яка опалюється, яку можна використати під спортзал, кабінет або зробити величезну спальню для вас або ваших рідних. В даному таунхаусі також є три санвузла, душова кабіна та величезна ванна кімната для зручності вас та ваших рідних.
Якщо ви давно мріяли придбати власну оселю, я думаю, що цей варіант підійде для вас ідеально. Поблизу дитячий садочок, школа, величезний парк, де ви зможете проводити свій вільний час разом із своєю сім'єю. Цей варіант підійде вам найкраще. Звертайтесь в агенцію нерухомості Вісон.